Стан, коли немає ні сил, ні почуттів, ні радості. Це доволі розповсюджене явище сучасного світу. Зараз йому почали приділяти все більше і більше уваги. Емоційне вигорання або синдром 21 століття. Хто винен і що робити? Я Анна Бородіна, практикуючий дитячий сімейний психолог, бізнес-тренер і мама. Вже більше 4 років я працюю з темою емоційного вигорання, а також профілактикою цього явища серед працівників соціальної сфери. Подейкують, що емоційне вигорання – це симптом часу, в якому ми живемо. Хоча це поняття було введено в психологію понад 50 років тому. Його можна охарактеризувати виснаженням, яке призводить до втрати сил і почуттів. Це стан, коли не відчувається ні радість, ні цікавість до життя. На жаль, в наш час випадки емоційного вигорання стрімко збільшуються. І це стосується не лише професій, для яких це завжди було характерно. Я маю на увазі представників соціальних професій і діяльності людина-людина, а також і інших професій та особистого життя. Розповсюдженню синдрому, безперечно, сприяють сучасні реалії. Час, коли в моду війшла публічна демонстрація досягнень, культура споживання, націленість на отримання швидкого результату. Це час, коли ми самі до себе висуваємо високі вимоги, намагаємося бути ідеальними, забуваючи при цьому дбати про свої власні ресурси і базові потреби. Що таке синдром емоційного вигорання, його ключові ознаки, стадії, легке та хронічне вигорання, профілактика і причини, а також як швидко підкачати свій ресурс і де його взагалі шукати. Всі ці питання ми розглянемо в нашому відео. Що таке синдром емоційного вигорання? Всесвітня організація охорони здоров'я не визнала емоційне вигорання хворобою через те, що прийнято вважати, що емоційне вигорання безпосередньо стосується лише роботи, і це поняття не варто застосовувати щодо інших сфер життя. Це синдром, який є результатом хронічного стресу на роботі. А чи дійсно це так? Є декілька варіантів визначення поняття цього явища. Перше. Емоційне вигорання – це стрес, пов'язаний з труднощами підтримки нормального життя. Друге. Емоційне вигорання – це реакція організму, яка виникає внаслідок довготривалого впливу професійних стресів. Це процес поступової втрати емоційної, когнітивної і фізичної енергії, який проявляється в симптомах емоційної, розумової, фізичної втоми, особистої відстороненості і зниженням задоволенням виконаної роботи. І третє. Емоційне вигорання – це фізична та емоційна втома, яка включає негативну самооцінку, негативне відношення до роботи, втрати розуміння чи співчуття по відношенню до клієнтів або людей, з якими ви працюєте.
Виділяють три ключові ознаки синдрому емоційного вигорання. По-перше, розвиток цього симптому передує період високої підвищеної активності, коли людина повністю віддає себе роботі, при цьому відмовляючись від потреб, які не стосуються роботи, забуваючи дбати про власні бажання. Тоді настає перша ознака – виснаження. Є теорія, що на улюбленій роботі можна вигоріти значно швидше. Другою ознакою є особиста відстороненість. В деяких проявах людину може не цікавити нічого з професійної діяльності і нічого не викликатиме емоційного відгуку, ні позитивного, ні негативного. Третьою ознакою є відчуття втрати власної ефективності або зниження самооцінки. Людина перестає бачити перспективи у своїй професійній діяльності, знижується рівень задоволення роботою, втрачається віра в свої професійні сили. Всі симптоми, що стосуються емоційного вигорання, можна поділити на групи: фізичні, емоційні, поведінкові, інтелектуальні і соціальні. На мою думку, кожна людина коли-небудь відчувала симптоми вигорання. Ми можемо відчувати ознаки виснаження після того, як пережили велику напругу. Наприклад, якщо готувалися до іспитів, працювали над якимось важливим проєктом або траплялися неочікувані стресові ситуації. І тоді виникають такі симптоми, проявляються такі симптоми, як дратівливість, відсутність бажань, зниження мотивації. Людина почуває себе переважно некомфортно. Є розлади сну, коли людина не може заснути або навпаки спить дуже тривалий час. Це варіант легкого вигорання, вигорання на рівні реакції. Це прояв фізіологічного та психологічного стану на надмірну напругу. Коли ситуація закінчується, симптоми зникають самі по собі. І тут може стати у нагоді відпочинок, вихідні проведені на природі, час присвячений собі, здоровий сон, відпустка, заняття спортом. Якщо ми не будемо поповнювати баланс енергії за допомогою відпочинку і уваги до себе, організм перейде у режим економії сил. Насправді і тіло, і психіка так влаштовані, щоб витримувати велику короткочасну напругу, наприклад, щоб діяти в кризових ситуаціях. Проблема полягає в іншому. Якщо ситуація не закінчується, тобто якщо людина по-справжньому не може відпочити, постійно перебуває у стані напруги, стресу, очікування, чимось стурбована, занепокоєна, відчуває страх за майбутнє, це все призводить до перенапруження нервової системи.
Понад 50 років тому було вперше опубліковано статтю про волонтерів, які працювали у соціальній сфері в місцевій церкві. У цій статті американський психіатр описував їхню ситуацію. Ці люди мали схожі симптоми на депресію, але це не була депресія. У їх розповідях він виділив дещо спільне. Спочатку вони були в абсолютному захваті від своєї роботи. Потім захоплення почало поступово зменшуватися, і зрештою вони вигоріли. У всіх них була подібна симптоматика – емоційне виснаження, постійна втома. Від однієї думки, що завтра потрібно йти на роботу, вони відчували втому. Вони мали тілесні скарги та часто хворіли. Це одна група симптомів. Щодо їх почуттів, вони не мали більше сили підтримувати контакт з людьми. Це вилилося в те, що змінилося їхнє ставлення до тих, кому вони допомагали. Спочатку це було терпляче, уважне ставлення, потім воно перетворилося на негативне і відсторонене. Також погіршилися стосунки з колегами, виникло почуття провини і бажання уникати роботу. Вони почали працювати все менше і менше, робили все за шаблоном, ніби роботи. Тобто ці люди вже були не здатні, як колись, вступати у стосунки, де й не прагнули цього. Ця поведінка має певну логіку. Якщо у людини немає сил, тоді вона не має бажання вступати в контакт з іншими. І необхідність підтримувати контакт асоціюється з відчуттям напруги і тривоги. В такому випадку починають діяти автоматичні захисні реакції. З погляду психіки це дуже розумно. В третій групі симптомів виявилося зниження продуктивності. Люди були незадоволені своєю роботою та своїми досягненнями. Вони відчували безсилля, вони не отримували задоволення, визнання, якого очікували. Провівши ці дослідження, психіатр виявив, що симптоми вигорання не співвідносяться із кількістю робочих годин. Чим більше хтось працює, то більше страждає від цього емоційна сфера. Емоційне виснаження зростає пропорційно кількості робочих годин, але інші дві групи симптомів – продуктивність і відстороненість від людей – майже не зачіпаються. Людина продовжує бути продуктивною якийсь час. Це свідчить про те, що вигорання має власну динаміку. Це більше, ніж просто втома і просто виснаження. Є різні варіанти, які описують стадії емоційного вигорання. В цьому відео я розкажу вам про систему, запропоновану німецьким психологом Матіасом Бурішем. Він описав 4 етапи.
Перший етап в більшості випадків непомітний. Ще не зовсім вигорання. Це стадія, коли потрібно бути уважним. Це стан, коли людина захоплена своєю діяльністю, але вимоги, які вона до себе постійно пред'являє, дещо завишені. Вона багато вимагає від себе протягом довгого часу. Другий етап – фізичне і емоційне виснаження, тобто і може проявлятися тілесна слабкість. На третій стадії зазвичай починають діяти перші захисні механізми. Що робить людина, якщо вона висуває до себе надмірні вимоги? Відбувається відсторонення від людей. Це реакція протидії для того, щоб виснаження не збільшувалось. Інтуїтивно людина відчуває, що їй потрібен спокій і в меншій мірі підтримує соціальні відносини. В принципі, це правильна захисна реакція. Четвертий етап – це посилення того, що відбувається на третьому етапі. Остання стадія вигорання. Автор класифікації називається синдром відрази. Це означає, що людина більше не відчуває жодної радості. У ставленні до всього виникає відраза. Пошукайте для себе прийнятну і зрозумілу класифікацію і майте на увазі, признаком синдрому емоційного вигорання є вимикання почуття гумору. Причини вигорання можуть бути досить різноманітними. В залежності від емоційного стану людини, її природної витримки та сили волі, резилентності. Можна виділити деякі з них: тривала робота в напруженому темпі, високе навантаження, зокрема емоційне, несприятливий соціально-психологічний клімат в оточенні, відсутність належної нагороди за роботу, криза цінностей, молоде материнство, тобто вік дітей до 7 років, незалежно від віку батьків, обіймання керівних посад або соціальних професій. Як можна працювати із синдромом емоційного вигорання і чи можна йому запобігти? Багато що вирішується саме собою, якщо людина розуміє, з чим пов'язаний синдром вигорання. Потрібно приділяти увагу профілактиці емоційного вигорання, а також вкладання сил і енергії в свій ресурсний стан. Особисто мені подобаються ідеї підтримання ресурсних станів у книзі дитячої та сімейної психологині Світлани Ройс. Вона пропонує два підходи роботи з ресурсом. Перша методика називається «Колесо життя». Потрібно уявити, що важливі сфери нашого життя вписані в коло, яке поділене на 4 рівнозначні сектори – тіло, емоції, розум і душа. Якщо всі сектори накачані, заповнені відповідною енергією, наше колесо життя буде нести нас вперед, а не буксувати на місці. Щоб заповнити ці сектори, достатньо 4 дії кожного дня, по одній на кожен сектор. Сектор тіла являється базовим.
Якщо нашому тілу погано або воно втомилося, складно уявити радісні емоції і оптимістичний настрій, пише авторка. Для повноцінного наповнення варто пам'ятати, що ми можемо як самі ініціювати дії, так і приймати їх ззовні. Наприклад, танці, йога, прогулянки – це те, що ми робимо самі. Масаж приймаємо ззовні. В секторі емоцій наше хобі, творчість, все те, що викликає у нас емоції. Коли ми переглядаємо фільми, ходимо на концерти, відвідуємо галереї, музеї, черпаємо енергію від світу. Коли співаємо, малюємо, жартуємо, зустрічаємося з друзями, самі заповнюємо цей сектор. Сектор розум – це інформація, яку ми в себе вкладаємо. Може бути вивчення нового іноземного слова, читання статті, планування дня. А в секторі душа ми вкладаємо те, в що віримо, чим наповнюємося, молитви, медитації, те, в чому ми вбачаємо сенс. Наступна теорія пов'язана з існуванням каналів ресурсів. Їх є декілька: канал зору, слуху, смаку, нюху, тілесний канал, канал стосунків, мови, розуму, інтуїції та світовий канал. В кожному каналі є свої дії, які наповнюють його. Наприклад, в тілесному каналі це може бути танці або масаж. В каналі слуху ресурсом може бути тиша або улюблена мелодія. В каналі стосунків – зустрічі з друзями, а в світовому каналі щось, що від нас не залежить, але створює приємні випадковості та сюрпризи. Секрет полягає в тому, що арсенал ресурсу може бути в найменш задіяному каналі. Наприклад, для того, щоб відпочити від розумової діяльності, вам потрібно поповнити резервуар тілесного каналу фізичними вправами. Я працюю в каналі стосунків, тобто взаємодії з людьми. Щоб перепочити, я обираю тишу, відпочинок на природі. Більше ресурсних практик ви можете знайти в ресурсному календарі станів від Світлани Ройз, а саме 52 практики на кожен тиждень. Правда, крутий арсенал? Пам'ятайте, що і ресурсом може бути ваш власний дім, де ви черпаєте сили. Сама присутність в домі, де вам комфортно і безпечно, може підвищувати ваш ресурсний стан і потенціал. Чи можна швидко підкачати ресурс? Західні наші колеги пропонують деякі методики. Методика «Дитячий садок». Її вигадали американці. Піти в парк розваг, з'їсти солодку вату, покататися на роликах, якщо на дворі зима, пограти у сніжки, а можна й вдома влаштувати бій подушками. Метод тюлень. На 3 дні відмовитися від фізичної активності, емоційного перенавантаження, не працювати вдома, просто відпочивати. Цей метод вигадали у Фінляндії. Там вважають, що саме 3 днів достатньо, щоб засумувати за роботою та повернутися до неї з новими силами. І метод садівництва. Попорпатися у землі, якщо немає власного городу чи грядки, купити насіння, посадити квіти в горщик. Так роблять французи.
А лекція була підготовлена за матеріалами статті психотерапевта Альфреда Ленгле. А нам з вами залишається слідкувати за собою, вчасно дбати про відпочинок, запитувати себе, для чого я це роблю, для чого я навчаюся в інституті, для чого я працюю, для чого я дивлюся цю лекцію, який в цьому сенс, чи є для мене це цінністю, чи подобається мені це робити, чи приносить мені це радість та задоволення. Можливо, не завжди справи складатимуться, як вам хочеться, але почуття радості та задоволення повинні переважати. З вами була я, Анна Бородіна, дитячий та сімейний психолог.